Олександрійські депутати від партії «Солідарність» подарували жителям кількох багатоповерхівок новий дитячий майданчик. Сучасний та яскравий майданчик облаштували на подвір'ї будинків, розташованих у житловому масиві неподалік колишнього кафе «Привал».
У нас дуже великий двір, багато діток, ми з мамами, з дітьми тут збираємося. У нас була поганенька площадка, ну так, своїми силами, можна сказати. Потім ми познайомилися з депутатом міської ради Заріцьким Віталієм Васильовичем. Він прислухався до наших прохань і зробив нам цей дитячий майданчик, за що ми йому дуже вдячні. І от що нам не треба тепер ходити в інші двори, де є інші дітки, яких вони не знають, соромляться. Ми можемо користуватися своєю власною горкою, нам дуже це подобається.
Святкове відкриття дитячого майданчика відбулося 23 серпня на День державного прапора. На відкриття зібралася малеча разом з батьками з усіх під'їздів житлового масиву. Депутати від партії «Солідарність» привітали усіх присутніх зі святом та побажали батькам, щоб їхні діти мали щасливе дитинство та завжди отримували лише найкраще для свого розвитку.
Я хочу всім вам побажати, звичайно, міцного здоров'я, успіхів, щастя, мирного неба над головою. Хай дитячий сміх лунає у ваших дворах, хай наша нація збільшується, хай у нас будуть здорові, щасливі діти, тому що саме для дітей це все робиться. Як ми будемо виховувати наших дітей, така буде наша Україна в майбутньому.
Взагалі, коли дивишся на дітей, я завжди їх тільки піднімаю які питання жителів цього району. Перше питання, та їх же як мурашок, вони ж зайдіть і подивіться. Ну як сюди не вкладувати, як сюди не звертати увагу? Хочеться вас привітати дійсно з цим святом. Дай Боже, щоб почаще зверталися сюди і влада, і взагалі побільше було коштів, щоб які приносили, які вкладалися для людей.
Після привітань депутати разом з малечею урочисто перерізали червону стрічку на новому майданчику.
Ура! Давайте привітаємо! Допомога треба! Рівненько ножнички, рівнесенько, рівнесенько давай. Є, тримай, будь ласка, відрізай собі. Так. Стоп, стоп, стоп. Раз, два, три. Вітаємо!
Жителі цих будинків не один рік чекали на дитячий майданчик. 2 роки тому тут встановили гойдалку та карусель, а зараз облаштували новеньку пісочницю та великий ігровий комплекс з лабіринтом та гірками. За словами Андрія Коломійцева, так партія виконує свої обіцянки виборцям.
І ми сьогодні виконуємо ті борги, які ми обіцяли в передвиборчих перегонах. Цей двір звертався до нас ще в 2012 році, потім в 2014-му, потім в 2015-му. Ну, звичайно, дійшла черга і трошки свята, трошки радості принести в цей двір. Ми зверталися в міську раду для того, щоб це зробили за рахунок бюджету Олександрійської міської ради.
На жаль, ми розуміємо, що бюджетні кошти, вони завжди є обмеженими. Хотілося б зробити багато, але немає можливості. Це все робилося, звичайно, за рахунок партнерів, за рахунок спонсорських коштів. Я велику подяку хочу висловити Анатолію Івановичу Кузьменко, народному депутату, який долучився до цієї роботи і, можна сказати, проспонсорував встановлення такого дитячого майданчика.
Мешканці будинків не лише попрохали допомоги у депутатів, але й самі активно допомагали в облаштуванні дитячого майданчику.
От, подивіться, оце група підтримки, яку я не встиг сказати. Все, що зроблено, було наша частина технічна, а підкрашено, доведено, не задано було ні одного питання. Дівчатка, можна, можна, без питань. Всі вийшли, зробили, гляньте, тепер ми маємо те, що маємо. Гарно, що хочеться тут жити, що хочеться взагалі знаходитися.
На відкритті майданчику діти із задоволенням погралися у веселі ігри із аніматорами, яких запросили з нагоди свята, та охоче спробували новий ігровий комплекс.
Саме більше мені подобаються наші нові горки. На них дуже подобається гратися малим діткам, так само, як і дорослим. Всі дуже в захваті від цих нових горок. Всі на них дуже багато вилазять і граються на них.
Депутати від партії "Солідарність" пообіцяли, що обов'язково продовжать піклуватися про дітей, і це не останнє подвір'я, яке отримає у подарунок сучасний дитячий майданчик.